Історія п'ятої шкарпетки, яка врятувала кошенятко від лихого хлопця, а тоді перетворилася на щось геть інше. Не знаю, чи відомо вам, але шкарпетки мають свою вдачу. Вони можуть бути лагідними, привітними, пригортаються до ступні, наче кіт чи невеличкий домашній лось, а можуть бути хижими, кусючими і неприємними в спілкуванні. Отой другий різновид шкарпеток власники дуже не люблять, тому такі екземпляри із нечесаної овечої вовни, вив'язані на спицях товстою горянкою, найчастіше потрапляють на самісіньке денце кошика для білизни. <clears throat> І там чекають, доки господиня, у нашому випадку мама малої Б, вирішать випрати її руками. Бо нечесаної овечої вовни до пральки не вкидають. На жаль, слушний момент, коли їх перуть руками, ніколи не приходить. Отож зазвичай дно кошика для брудної білизни стає для них місцем вічного спочинку. Хіба що там на них натрапить якась рішуча міль і прогризе в шкарпетках купу дірок. Страшно сказати, але тоді на шкарпетки чекає хіба що смітник. Шкарпетка номер п'ять, кусюча і справді неприємна, лежала на самому дні вже добрих кілька років. У кошику навіть існував крилатий вираз «впасти низько, як вовняна шкарпетка», а це означало, що в житті вже годі сподіватися чогось хорошого. Нам ідеться лише про одну шкарпетку, ліву, бо доля правої залишилася невідомою. А ліва лежала собі й лежала, <clears throat> аж мама вирішила перевірити, що ж там унизу кошика, і висипала весь його вміст на підлогу. <clears throat> «Ой!» – вигукнула вона. «Як шкода, що я цього раніше не зробила. Диви-но, Бе, твоя зелена сукенка, а я геть про неї забула. Тепер її можна надягти хіба що на ведмедика». «О!» – вигукнула Бе, «яка гарна блузочка у квіти. Твоя та моя. Страшенно мала, вона колись на тебе налазила?» Мама спохмурніла. Та гаразд уже, спакуємо це все в мішок і викинемо в смітник. Не діждетеся, подумала вовняна шкарпетка, доки мама й Бе міркували, чому від лежання в плетеному кошику одяг збігається, шкарпетка ковзнула за пральку, а тоді пірнула в чорну безодню.
Вона сподівалася, що світ виявиться так само барвистим, як і вміст кошика. Проте в кінці тунелю на неї чекала неприємна несподіванка – сіре бетонне подвір'я, сірий будинок і сіре небо вгорі. Посеред подвір'я сидів кіт. Ні, не сірий, а рудий. І такий приємний на дотик, що шорстка на дотик шкарпетка відчула, як їй кольнуло щось у серці. І чому одні з нас приходять у цей світ такими ніжними, пухнастими, привертають до себе увагу, а іншим від самого початку доводиться долати свою колючість і грубість? Шкарпетка сіла собі на сірому бордюрі і захоплено дивилася на котика. Невдовзі на подвір'ї з'явився ще дехто – хлопець із синіми невинними очима, такий самий ніжний і приємний на вигляд, як і наш рудий кіт. «Киць-киць», – прошепотів він, повільно наближаючись до тваринки. Шкарпетка зі свого місця силкувалася роздивитися, що хлопець тримав за спиною, бо він явно там щось ховав. Киць, киць, хлопчина скрадався, мов кіт за мишею, та рудий котик не звертав на нього уваги. Коли хтось такий милий і пухнастий, йому й на думку не спадає, що хтось його не любить. Тим часом хлопець не любив котів, і собак, і голубів, і навіть рибок. Колись, як він був малим, то дуже-дуже хотів мати власного котика. На жаль, бабуся, з якою жив хлопчик, не погоджувалася, кажучи, що в неї замала квартира і жодна тваринка не витримає в тісній кімнаті. Малому було так сумно, що він зрештою перестав любити тварин. Навпаки, він їх просто зненавидів. Тому, коли того ранку вийшов на подвір'я і побачив гарненького рудого котика, який так мило вилизував свою лапку, його охопила незрозуміла лють. Хлопчисько схопив мішок з-під картоплі і почав підкрадатися до тварини. Він не знав, що зробить, упіймавши кота, але сподівався добряче його налякати. Свідком цієї сцени стала наша вовняна шкарпетка. Коли вона збагнула, що шибеник тримає за спиною, то вмить підхопилася з бордюру і кинулася вперед. Раз, два, три, і шкарпетка, недовго думаючи, підстрибнула догори і надяглася хлопцеві на голову, закриваючи йому обличчя так, що він перестав будь-що бачити. Малий хуліган щосили зарепетував «Рятуйте!»
Кіт підвівся і лапка за лапкою подався своїм неквапним котячим кроком, зникаючи десь у лише йому відомому напрямку. А хлопець борюкався з повітрям, думаючи, що до несподіваної втрати зору спричинився якийсь грізний нападник, а тоді розлючено зірвав шкарпетку з обличчя і жбурнув у куток подвір'я, де стояли мішки з піском. Роззирнувся, погрозливо кинув «Я ще до тебе доберуся!» і побіг додому їсти суп. Тим часом шкарпетка лежала на купці розсипаного піску, а її серце аж співало від радості. За все своє життя вона жодного разу не була такою щасливою, як тепер, бо їй, потворній, сірій, самотній і шорсткій на дотик, вдалося зробити таку чудову річ – врятувати прегарну, м'якеньку, дивовижну тваринку. Що з того, що наш кіт про це навіть не здогадувався? Для щастя їй було досить власного доброго вчинку. За кілька днів на подвір'я забрели хлопець і дівчина. Вони мали довге волосся, довгі носи і довгі ноги. Шукали старі речі, які були вже нікому не потрібні, а вони могли зробити з них щось корисне для себе. «Яка класна шкарпетка!» – мовила дівчина, піднімаючи із землі нашу вовняну героїню. «Вона точнісінько такого кольору, як той светр, що я тобі в'язала, але не закінчила, бо забракло вовни». «Ага», – погодився хлопець. «Я її візьму, розпорю, виперу і нарешті зможу закінчити светр». «Ага», – притакнув хлопець. Так вона і зробила, і нікому не потрібна сіра шкарпетка перетворилася на светр довговолосого хлопця. Улюблений светр, не тільки тому, що кохана дівчина сплела його з любов'ю, хлопцеві просто подобалося, коли йому трішки дряпало спину.